Всім привіт! Як зробити 175 тисяч з 1 тисячі доларів? До чого тут мемкоїни і чому саме Solana? Про ці теми ми розглянемо сьогодні в відео, і я вам практично покажу, як купувати мемкоїни on-chain, що таке взагалі on-chain і чому це важливо робити, якщо ви хочете отримувати десятки, а то й сотні іксів в криптовалюті. Що ж, поїхали. Новий тренд. Монета BONK, криптомонета, мемкоін якраз в мережі Solana. Ви могли чути, що недавно Solana по об'єму транзакцій торгівлі вперше обійшла Ethereum за всю історію. І попри те, що ще рік назад всі прогнозували, що Solana взагалі вимре, а зараз вона показала чудових 3-4 ікса і навіть більше, в залежності від того, хто коли її купив. Що ж, екосистема розвивається, монети зростають, NFT в ціні також зростають. І що ми отримуємо нового рекордсмена, криптомонета BONK, яка за останній рік показала 17 тисяч відсотків, а саме 17 400 тисяч відсотків. І це при падінні вже два рази майже в ціні. Тобто це було значно більше, майже десь до певної до 20 тисяч відсотків доходила дохідність. Тут пише за рік, за останній місяць на CoinMarketCap це 535%, але насправді, якщо подивитись графік за рік, то основний ріст відбувся ось тут, з жовтня, і якраз він показав мінімум цих 17 тисяч відсотків, якщо їх перевести, це 170 іксів. Тобто з однієї тисячі це 170 тисяч доларів, якщо ви купили цю монету в жовтні. А зі 100 доларів також непоганих 17 тисяч доларів, які можна отримати. Ну, чим не чудова пропозиція? Як нам знайти такі самі монети, які купити і як купити? Чому ончейн? Ончейн означає, що ми будемо купувати їх в блокчейні. Для цього нам потрібно буде дві важливі складові. Це криптогаманець, який працює на Solana і підтримується всіма додатками в Solana. Нам, звісно, потрібно будуть гроші. Що ж, щодо цих монет, ви могли чути про таку монету, як Dogecoin. Ну, про неї всі чули, Ілон Маск постійно пише, зростає. Це також мемкоін. І вся історія мемкоїнів розпочалася якраз з Dogecoin, який також людям давав там 17 тисяч відсотків дохідності. Більше люди ставали мільйонерами. Зараз нові мільйонери стають BONK. А весною був тренд на монетку Pepe, яка також мемкоін і також дала дуже багато відсотків. Що ж, тепер наша задача. BONK сильно зріс в ціні, тому що він вже торгується на централізованих біржах. Ви можете його купити на такій біржі, як Binance.
Але нас цікавлять монети, які ще не почали торгуватися на біржах. Ми їх будемо шукати рано, і я розповім, по яким критеріям я підібрав для вас сьогодні декілька монет. Одна з них, до речі, про яку я написав в своєму телеграм-каналі, підписуйтесь, посилання буде нижче. Ще минулого тижня підписав, вона вже декілька разів з дня в день показує 100%. Тобто ви вже могли отримати мінімум 300% тільки на одній монеті. Я буду далі продовжувати досліджувати ці монети і шукати для вас нові можливості збільшення власного капіталу і примноження його. Тому підписуйтесь і прохання, поставте лайк під цим відео, якщо вам сподобається або вже подобається, і підпишіться на мій YouTube канал, це також важливо і це підтримка для мене. Що ж, Бонк, ми з вами проговорили три монети, які я підібрав. Про одну я вже писав минулого тижня. Це монета WIF WIF, це в нас Dog with Hat. Ну, якщо є слово dog для мемкоїнів, це завжди супер залітає, це всі люблять. Важливо, запам'ятайте, я буду писати в телеграм-каналі коротку тікер, назву монети, тобто це WIF, і також буду писати розширену назву тікера Dog with Hat. І сьогодні я вам покажу, як нам знайти саме цю монету. Ну, саме відносно з WIF все буде просто. Ми заходимо, запам'ятайте цей сайт birdie.so, я також її в описі добавлю для вас, щоб ви могли мати пряме посилання. Ми бачимо, WIF уже знаходиться серед трендових монет, супер. Він уже популярний. Є ще один WIF. І як же ж нам відрізнити, який WIF наший, а який ні? Ну, взагалі, ми можемо також вбити його сюди в пошук. Ми отримуємо декілька монет, ви бачите, WIF, WiFi, знов WIF, Shiba WIF Hat. Так ось, Shiba – це була друга монета після Dogecoin, а також мемкоін, який показав значне зростання, їх завжди пов'язують разом. І ми сьогодні спробуємо знайти цю шибу для бонка. Три монети. Перше, продовжимо, WIF Coin. Так, і тут ми дивимося на об'єм торгів. Ці монети, які я для вас підібрав, по декілька критеріїв. Перший – це об'єм торгівлі. Біржам цікаво, щоб ви торгували цими монетами, тому що вони заробляють на комісії з торгівлі. Чим активніше ви будете торгувати, біржі більше зароблять. Тому нас цікавлять монети з великим торговим оборотом. Dogwifhat 66 мільйонів за останні 24 години. Видно, це найбільше, це супер. Другий критерій, за яким я дивлюсь, це активність в соцмережах. І я бачу, як розвивається, як формується спільнота, ком'юніті. Про цю монету пишуть і вже навіть писав гаманець на Солані. Тому це добре, хайп набирається. І коли він буде достатній, ви представте, що з'являється новина, що цю монету лістять на централізованій біржі, навіть не на такій великій, як Binance, це все рівно дасть супер ікси до монети, хоча вона вже показує зростання 3 ікса там буквально мінімум за декілька останніх днів. Ви бачите, 123% тільки від вчора, а я про неї говорив ще минулого тижня.
Так, ось тому ми бачимо, перша по обороту — це монета, яка нас цікавить, Dogwifhat. І давайте тоді, ні, насправді я її вже для себе маю в гаманці. Що нам потрібно, щоб її купити? Ще раз, ці монети продаються ончейн. Це означає, що нам потрібен гаманець. Ончейн – це в блокчейні. Ми будемо прям купувати їх в блокчейні і класти собі на гаманець. Вони в нас фізично на споті знаходяться на гаманці. Ці монети, ми їх не можемо потрогати, але фактично вважайте, що це вони ваші, вони у вас в гаманці. Це не ф'ючерсна торгівля. Для цього нам потрібно в мережі Solana нам потрібен гаманець Phantom. Він є як в браузерній версії, ось він в мене вже завантажений. Тут нажимаєте кнопочку Download, і у вас з'являється декілька варіантів для desktop, ось на різні браузери, собі обираєте, який ваший. Я обрав Chrome і завантажив. Також є мобільна версія додатку, можете собі його туди встановити також. Ви встановили цей додаток, він у мене вже є, вам потрібно буде пройти певний шлях. Ось в мене є гаманець 1. У вас це буде починатись десь приблизно з цього періоду. Ви створюєте новий аккаунт, називаєте його, нажимаєте «Создать». Окей, все, ось появився. Ну, тут простіше. У вас буде важливо 12 слів, це ключова фраза, це доступ до вашого гаманця зі всього світу, з будь-якої точки, ні з ким не можна ділитись саме цією фразою з 12 слів. Запишіть їх на бумажці, мінімум в двох примірниках, покладіть в різних місцях. Один близько до вас, але щоб ніхто не мав доступ, інший десь заховайте як резервний. Це ваш доступ до вашого гаманця, чим ви зможете користуватися. Дуже важливо, вам треба оцих 12 слів. Це ваш доступ до гаманця. Далі вас попросить створити пароль. Пароль, не переживайте, мільйон раз можна буде змінювати. Пароль дає доступ до гаманця саме на браузері, на який ви встановлюєте цей пароль. Ну, тобто, щоб зайти, він в мене стоїть на хромі, пароль потрібен, щоб зайти тільки з хрому. Якщо я буду заходити з телефону, я можу встановити туди інший пароль. Пароль взагалі не важливий для ваших криптогаманців. Важлива seed-фраза, 12 слів, часом 24 можна обирати. Часом можна, часом ні, в залежності від різних блокчейнів, неважливо. Ось цю ключову фразу, seed-фразу збережіть і не в цифровому вигляді, тому що ваші цифрові гаджети можуть зламати і отримати доступ до гаманця, а саме в паперовому. Що ж, я вважаю, представимо, що у вас вже є гаманець. Ми пропустимо цей момент, як його створити. На гаманці потрібно якось завести гроші. І для цього нам знадобиться і централізована біржа, наприклад, як Binance. На Binance ви або вже маєте на споті, якщо не маєте на споті, йдете на біржу, торгуєте, купуєте, вам потрібно дві монети. Так як це Мемкоїни в Солані. Нам потрібна Solana. Ми будемо оплачувати комісію мережі за транзакції в Солані. Комісія невелика, вам потрібно 0,1 Солани, вам буде достатньо. Навіть часом може менше, але краще хай буде з запасом, бо будете переводити її, комісії будуть багато з'їдати. 0,1 Солану поклали, і в принципі це не так і багато грошей, краще там $10 в Солані виведіть, мінімальну суму там можете вивести. Зараз побачите, які будуть комісії, і зможете собі прорахувати. За всі транзакції, за купівлю, продаж, введення, виведення через гаманець, всюди вам потрібно буде Solana, тому перше, купуєте Solana, далі, друге, купуєте, вам потрібен USDT або USDC, в чому ви будете купувати безпосередньо ці монети. Можна також купувати і за Solana, тоді все взагалі ще простіше. Я, наприклад, маю USDC і маю Solana для проведення транзакцій. Ви їх купили собі на Binance. Якщо не знаєте, як це робити, напишіть в коментарях, а також заходьте до нас в чат. В Telegram посилання також я залишу, там я допоможу вам або мої друзі, колеги, всі, хто в чаті знаходяться, також ми всі допомагаємо друг другу, також вам допоможемо придбати ці монети і вивести в гаманець. Як їх вивести? В гаманці ось у вас є Solana, написано, це блокчейн Solana і ваш номер гаманця. Ви його копіюєте, заходите в гаманець на Binance, і звідти нажимаєте «Вивести», вибираєте монетку Solana, наприклад, копіюєте назву гаманця, вибираєте блокчейн Solana і вводите суму, яку ви хочете вивести. Чекаєте там 5-10 хвилин, все, гроші у вас на гаманці, сьогодні робив, все досить швидко вийшло. Якщо будуть питання, ще раз пишіть, можливо, треба записати відео, я вам запишу, залиште зворотній зв'язок в коментарях. Що ж, у нас є гроші, ми їх вже вивели, в нас є гаманець, нам потрібно знайти монету. Я вам вже показав, як знайти цей Dogwifhat, він у мене вже є, ось це ця монета. Shiba with Hat не та монета, яка нас цікавить, тому будьте обачні, коли будете шукати, можуть знаходитись такі монети-обманки, не купуйтеся на них, це скам. Майже в більшості випадків. Так, окей, Dogwifhat ми пропустимо. Друга монета, яка мене цікавить, це Бонка. У нас є Бонк, а Бонка – це дівчина Бонк або дружина, кажуть, вони вже навіть одружилися. Дуже гарну історію створюють. Звісно, є певна ймовірність, що ця монета набере хайп. І тому це друга монета, яку я підібрав, як нам її купити. Перше, нам потрібно підключити гаманець. Обираємо Phantom, він у мене ось уже тут в додатку вище. Бачите, зразу підключився, ви нажимаєте ОК, ОК. Головне, ще раз перевірити сайт, посилання я залишу.
Так, бонка USDT. Ні, купувати ми будемо його за USDC. У мене USDC. Тут ми вводимо 100 USDC. І ми бачимо, що за них ми можемо отримати приблизно 2400 бонки. Окей, добре. Це якщо ми дивимося через сайт-агрегатор. Що нам ще важливо, як я аналізую монети, я дивлюся загально Fully Diluted Market Cap, капіталізація цієї монети 5 мільйонів, непогано, об'єм торгів за 24 години 6 мільйонів, непогано, вона набирає свої обороти, в неї є непогані перспективи. Я її хочу купити. Ви бачите, що обмін відбувається на платформі Jupiter, тому вона в мене тут також відкрита. UPEG, посилання знову ж таки скину. Ми порівняємо ціни, бо нащо нам посередник, якщо ми можемо купити напряму, ми шукаємо номер адреси, щоб не купитись на якусь ліву монетку. Бонка, у нас є USDC, тут WIF, але ми вводимо нашу бонку. Я сюди скопіював, вставив монету. Її не знайшло. Окей, тоді я тут не можу купити на Юпітері напряму бонку, буду купувати її тут. Що ж, пробуємо. Робимо першу спробу. Окей, транзакція комісії мережі, ви бачите, вона досить низька. Нажимаємо "Підтвердити". Все, зараз пішов своп. Подивимося, чи у нас вийде з першого разу. Попереджаю, не завжди виходить з першого разу. Swap failed, slippage tolerance не пройшло. Так, slippage – це коли в нас низький slippage, транзакції на таких дексах вони не зразу проходять, тому ми її піднімемо до 1%. Нас попередить, що на 1% ми можемо втратити монет через обмін. Ну, це та жертва, на яку треба йти на децентралізованих біржах, так працюють їхні алгоритми. Можна вибрати іншу свопову платформу, як Raydium, але хай буде Jupiter уже. Так, Price Impact, more than 5%, high slippage. Ну, бачите, да, досить, досить великий оборот. Все, Ага, все, так, вирівнялась ціна. Окей, добре, 2186. Нажимаємо ще раз swap, swap. Свопаємо монетку, завантажується. Так, 2193, 2192, поїхали. 2200. Ура! Бачите, swap success, все успішно. Ми поміняли 100 USDC на бонку. І третя монета на сьогодні — це монета PopCat. Ще раз, по якому принципу на цьому сайті ви вводите PopCat. Я буду також викладати назви цих монет в телеграм-каналі. Ось PopCat 4,72 мільйона, зростає, подивіться, 200% Зростання в ціні за добу — це супер, 43% зростає об'єм, вона набирає обороти. Її будемо також купувати, але ви вже знаєте, як це все зробити, не буду затягувати більше відео. Ще раз, якщо вам сподобалось, поставте лайки, підтримайте мій канал, підпишіться обов'язково, щоб бути в курсі нових подій. Я шукаю для вас далі нові можливості, на яких ми разом зможемо заробити десятки тисяч або просто десятки, що вже непогано, і навіть декілька іксів. Примножимо капітал і не забувайте, допомагайте ЗСУ з ваших прибутків. Я бажаю всім успіхів, будуть запитання, пишіть в коментарях, залишайте їх, долучайтесь до телеграм-каналу, буду радий всіх бачити. Чао-чао, пока.